Всім привіт! З вами на каналі Артем Українець. Сьогодні будемо грати в змагальний. Ми вже почали раунд, поки в мене запис рахувала. І у нас карта провів. Так. А ще я тут не один, звісно. Ми з командою, мабуть. Тут Українець Таран та Амбула. Так. Угу. Поки йде завантаження. Все, вже почали навіть без нас. Ну, це таке розминочка. Це ще нічого страшного. Так. Ну, я цю карту знаю. Я можу сказати, в цю гру вже, ой, цю карту грав. Тому я знаю цю карту. Он. Так. Так, закупляємось. А ще я хочу вам сказати дякую за 940 939 підписників. Нам залишилось 60 61 підписників до 1000. Бо моя ціль дійти до 1000 підписників. Тому дякую вам за те, що ви підписуєте, за те, що ви у мене є. А ще ви підписуйтесь ще на telegram канал. Він називається Український канал. А так Бумери 211. Тому, якщо що, приходьте туди, там багато цікавого. А й в мене закінчились планчики. Блін. Але нічого страшного, це лише, як сказати, перший раунд. Так. Вже були. О, ура! Виграли, але потрібно йому відійти. Бо якщо зорветься, то він програв. Хоча ні. Наоборот, нічого не буде. Так. Пішли туди. Зараз кинемо їм флешечку. Хтось уже гранату кидає. Хтось уже флешку. Аж мене осліпили. Ну, це ще нічого страшного.
Так, кидаємо туди. Ще туди. Опа. Так, вже заклали бомбу. Це дуже добре. Залишилося два врага. Їх потрібно вбити. А вон. Та що ще не може попасти? Ай-яй. Ну добре, це ще нічого страшного, я ж кажу. Я далі відіграюсь. Але ми, можна сказати, ви або виграли, або програли. Все, програли. Це нічого страшного, там один на один. Ну, ой, один на у нас 1-1. Тому це нічого страшного, можна так сказати. Я розумію, та що знову кидає флешку? Я розумію, давно не було у нас відео по стендофу. Або ще про якусь гру. Пробачте, а тепер я буду викладати відео про стендоф або ще щось. А вон в крису сидить. Ти диви. Ну, коротше, я ж кажу, я буду викладувати вам, ну, робити відео, звісно ж, не кожен день. Дивлячись як, тому нічого страшного. Пробачте. Угу. А мабуть, ну, якщо так, давайте так, якщо у нас набереться хоча б 5, ну, хай хоча б, ну да, 5 лайків, тоді я ще буду викладувати лише про стендоф. Або про ще щось. Ну, що ви напишете в коментах. Тому нічого страшного. Мені кажеться, зря він там сів, тому що він біля бомби. Це дуже погано. Так, а що там другий игрок? Він теж тут, але його осліпили. Тут аж два яких. Добре. Зря ти там сів, чувак. Дуже. Yes, все. Виграли. Ми виграли. 2-1. Була нічия. А тепер ні. Так, закупилися і рушаємо. Так. Ми. Та хто? От в кого манічка кидати флешку не туди, куди потрібно, а? В кого? Я не розумію. Та ви.
Ви що, знущаєтесь? Уф. Yes. Yes. Трішечки підлагує, але це ще нічого. Нічого страшного. Кидаємо бомбу і ховаємось тут. Чекаємо, як сказати, своїх гостей. Одного гостя. А там його вб'ють. І все. Бездоганно. Так. Так, це дуже суперово. А ще я хочу вам сказати, що... Ну, нема команди, що я сам залишився. А ще я хочу вам сказати, що щоб загасити огонь молота коктейля, потрібно кинути, як сказати, цю, як його, ай-яй-яй, димовуху, і тоді нічого не буде. Ну, тоді ви погасите огонь. Це і є правдою. Це ніяка не ложь. Щоб ви знали. Угу. Ми тільки. Ах, чмоніти, ми тільки одного вбили. Пошел вон. Блін, вбили. Надія була на мене, але нічого страшного. Як сказати. Виграємо, програємо. Yes, виграли. Я думаю, програємо. Оце бачите, який взрыв. Я думаю, програємо, але ні. Все вийшло наоборот. Я беру цю цей пістолет чому? Тому що, як сказати, він швидко стріляє. Дуже швидкий кулемет. Кулемет, можна так сказати. За цього чого я беру, тому що він, ну, мені добре грати за нього, чим з других пістолетів. Якихось. Ай-яй-яй. Я таке ж. А, зрозумів. Та там нікого нема. А ні. Є. Ось українець, це якраз, можна сказати, український таран. Так, вже заклали бомбу. Але не потрібно було там сідати, тому що вибухне.
Вибухни. Ну, а що ти там сів? Заховайся десь і все. Ох, я розумію, один залишився. Yes. Все. Хоча все одно ми, мабуть, виграємо. Так, раунд перед зміною. Угу. Я зрозумів. Так, ідемо тепер он туди. Туди я вже ходив, тепер нам потрібно йти туди. Угу. Так, підемо. Підемо, підемо. А, я не замітив його. Очманіти. Я в шоці. Yes. Що він робить? Ніхто не може підсказати нам, мені. Так, залишились троє проти двох. Угу. Так. Багає, але. А, все, вона одна залишилась. Їй гаплик буде. Ще глючить вона так сильно, очманіти просто. Опа-па, опа-па. Глючить, глючить, глючить. Але в нас 5, а у них тільки 2. Нам потрібно ще три рази виграти, щоб, ну, до 8. І все. Так, нічого, з нас троє залишилося. Інші вийшли. Ну, окей, будемо триматися командою. Бо два, як сказати, двоє вийшли. Угу. Сразу йдемо сюди швидко, тому що треба ще й на ту сторону йти, отут і на точку Б. Ти диви, ти диви. Крису, не з криси. Напали. Ну все, вони двоє. Так, українець таран не вбив. Але вони заклали бомбу. І це дуже погано. Бо вона залишилась одна. Ця Дарина. Ну і ще так глючить, капець. Ну що ти стоїш? Капець. А бомба закладена десь на точці А.
Так, стоп, я дещо забули закупити. В обхід ми не йдемо, тому що ми знаємо, що вони тут завжди. Що за ідіот кидає? Вибачте за такі слова. Хто це кинув так? Спеціально. Ти чо, зовсім з глузду з'їхав? Ти диви, вони двоє напали. Я просто в шоці. І троє залишилось. Троє проти двоїх. Двох навіть. А вже двоє проти двоїх. Ну швидко, швидко тікай. <laughs> Ще так шмаляє, або як. Ну все, я так і знав. Так. Закупляємо. Все. Чому ми завжди тут? Чому ми не ось тут з'являємося? А завжди десь позаду. Я не розумію, звісно, але і не зрозумію. Вони всі в обхід. Вони пішли всі в обхід. Я ж кажу. Капець. Нас по счету, як сказати, нічия. Просто нічия. Тому що два, як сказати, игрока. Два игрока, пробачте. Два игрока вийшли з нашої команди. Навіть одна, ще одна вийшла. Це взагалі капець. Тепер. Ну, я ж кажу, це ну, невозможно просто. Все. Капець. І ще два рази. Два рази. І можу сказати, все, ми програли. Ми просто профукали шанс. Ось ми, як бачите самі, що ми вдвоєм, я і українець Таран. І все. Хто ще? Ніхто. Ай, трішечки осліпив сам себе. Нічого страшного.
А, крысу. Все. Все, вирішальний рівень, ми програємо, все. Все, нам хана. Капець. Повний капець. Я ж кажу, просто лагає. Чи ти, мабуть, спойлер, чи що? Я не розумію. А, в крысу, бачиш? Це просто в крысу. Ну все. Ми програли. Але хоча це, можна сказати, лише гра. Це просто лише гра. Тут нічого нема такого. Так. Ну що ж, будемо закінчувати це відео, будемо прощатись. З вами був Артем Українець. Підписуйтесь на цей канал, давайте доб'ємо 1000 підписників, ставте лайки. Якщо набере під цим відео 2, ой, де, 5, ще заговорився, 5 лайків, то я буду ще коли там завтра зроблю відео про Standoff 2 або про PUBG. Тому ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, а також підписуйтесь на мій телеграм під цим відео або в шапці профілю. І з вами був Артем Українець. І всім пока!